Привіт, моя найпрекрасніша і найсвідоміша аудиторія серед усього Ютубу. І сьогодні ми з вами робимо розбір матриці долі. Що це таке? Будемо з вами по кісточках розбирати тему відносин. А саме в мене є конкретний запит від конкретної клієнтки. Уявімо, що до нас на консультацію прийшла дівчина, яка має такий доволі цікавий запит. Запит в темі зради. Хм, цікаво, чи можна подивитися потенційно, тобі може зраджувати партнер чи не може через матрицю? Насправді це більше про вибір, і ми з вами не будемо гадати, ми будемо фактично розбирати ту ситуацію, яка вже сталася, і які аркани теоретично можуть показувати або говорити про зраду. Насправді їх може бути багато, трійка може бути як третій фактор, двійка може бути як невизначеність партнера, шістка, звичайно, безумовно, одинадцятий аркан, в якого таке високе лібідо, да, якому потрібно багато, тринадцятий аркан, який втратив цікавість, вісімнадцятий аркан, який щось приховує, восьмий, який взагалі нечесний у відносинах. Да, тобто є дуже багато різних арканів і дуже багато різних аспектів та уроків. Тому неспроста позаду мене сьогодні таке червоне чи помаранчеве світло, колір такої пристрасті або свадхістани. Да, тож сьогодні поговоримо саме про це. Тож, у нас є запит, в мене є матриця, яку ви будете бачити на екрані згодом. Але перш ніж ми перейдемо саме до розбору матриці, хочу трошки проговорити взагалі про тему зрад. А чи можемо ми оцінювати взагалі будь-які вчинки людей або клієнтів? Не можемо. Ми, як експерти, до нас приходять люди, і нам дуже важливо без оцінок проводити консультації, взагалі проводити інформацію, знання через себе. По-перше, ми не можемо знати бекграунд цих відносин. І взагалі, чому людина зробила такий вибір саме, да? А чому саме такий вибір в контексті цих відносин? А чому взагалі це сталося? Тобто це вже не історія про консультацію саме в нумеролога, да? Це вже про якусь таку психотерапію, нам це не потрібно. Ми не можемо знати досвід конкретних людей, досвід цих відносин, досвід душі кожного з партнерів і взагалі уроки душі, які можуть мати ці партнери. Можливо, ця дівчина, вона, потрапивши в цю ситуацію, зробить вибір на користь себе. Вона може розірвати ці відносини і взагалі піти в інші, які будуть набагато краще, ніж ті, які вона мала. Вона може взагалі отримати розрив цих відносин, да, розірвати цей союз і поїхати в іншу країну, вийти заміж за іншого прекрасного чоловіка. А може вона взагалі розірве ці відносини і піде в реалізацію, в кар'єру. Ми не знаємо і ми не можемо знати, що трапиться, якщо вона зробить той чи інший вибір. Але якщо ситуація утворюється в полі, то вона точно про щось говорить. Тому давайте сьогодні постараємось з точки зору матриці подивитися, що там такого цікавого і що ми можемо дістати саме звідси. Тож, Поїхали! І так, ви бачите матрицю, ви бачите, що в ядрі особистості є шостий, дванадцятий та одинадцятий аркани. Про що це нам говорить? Дивіться, все дуже просто. Ми не будемо зараз загалом розглядати, як ці аркани можуть програватися у всіх випадках життя, але сьогодні ми поговоримо саме про тему зрад. Шостий аркан в жінки, як він може програватися. А взагалі всі ви знаєте, що шоста енергія – це енергія краси, і це про відносини із собою. Тобто, як я відношусь до себе, до свого тіла, наскільки я себе ціную, люблю, приймаю, яка в мене взагалі самоцінність. І задача шостого аркану, перш за все, вибудовувати екологічні відносини із собою, потім вже з кимось. Шостий аркан в жінок дуже часто програється, коли жінка не приймає себе, своє тіло, свою красу, свою зовнішність і дуже сильно може страждати через це. Також ми бачимо одинадцятий аркан в центрі матриці. Ми знаємо, що це може бути жінка дуже сильна, дуже винослива, дуже вольова. В мінусі вона може подавляти чоловіків. В плюсі вона може бути і соціально реалізована, і реалізована у відносинах. В одинадцятого аркану, як правило, дуже таке потужне, сильне лібідо. Але тут важливий момент. Коли одинадцятий аркан в мінусі, він може програватися як якесь насилля. Наприклад, насилля психічне, фізичне, моральне, сексуальне і так далі. Теоретично для шістнадцятого аркану дуже важливий секс. І якщо він не отримує цей секс у відносинах, він йде кудись. Але ви скажете, Ян, пазл, щось не складається. Жінці саме зрадили, а не вона зрадила. Так, це дійсно так. Але в іншій крайності одинадцятий аркан він може дати якусь травму, яка пов'язана саме з сексуальним досвідом. Наприклад, якщо жінка має якусь зайву вагу, да? Або якщо вона не приймає своє тіло, або, можливо, вона колись там мала досвід якогось насилля, не обов'язково сексуального. Або якщо вона має надлишок внутрішньої енергії, вона не може реалізувати, вона злиться, сердиться, дуже багато внутрішньої агресії, образ і так далі. Все це може впливати на її стан і на те, що вона транслює. Якщо вона, наприклад, дуже багато працює, да, і через це вона не приймає себе, своє тіло, в неї немає часу відпочивати, і одинадцятий аркан пішов саме в трудоголізм. Може таке бути теоретично? Може. Да, і загалом в матриці ми не можемо продивитись сексуальний темперамент. Взагалі темперамент людини ми тут не можемо подивитись. Але в матриці є п'ятнадцятий та одинадцятий аркани. Це аркани сексу безпосередньо. І ми можемо подивитися темперамент в матриці Піфагора. Якщо вам це цікаво, то вивчайте, дивіться, бо там є саме лінія темпераменту. Це така була рекламна пауза <laughs> матриці Піфагора. А ми повертаємося з вами до нашої матриці.
Так ось, ми бачимо також дванадцятий аркан, який стоїть в зоні неусвідомленого розвитку або так званої зони талантів. І ми бачимо, що дванадцятий аркан – це загалом завжди урок на свою самоцінність, на особисті кордони. Дванадцятка, вона може висіти в стані жертви. Дванадцятка, вона може робити все для своїх відносин. Вона навіть може знати, що її хлопець її зраджує, але нічого при цьому не робити, бо вона може спасати ці відносини, вона може дуже собою жертвувати, жертвувати своєю енергією, або вона може бути в іншій крайності, коли вона багато часу приділяє роботі, і вся її енергія, увага на роботі. Таке також може бути. Тобто дванадцять і шість ми вже бачимо проблематику самоцінності та особистих кордонів. Те, що вона може бути в себе далеко не на першому місці, те, що тема краси і тема тіла безумовно її вмикає, і тема сексуальності або внутрішньої агресії, наприклад, да, по одинадцятому аркану може бути. Більш того, ми знаємо, що шістка – це тема вибору. І для людини, в принципі, тема вибору, вона може бути актуальна. Шостий аркан. Я обираю відносини, де мене не обирають. Наприклад, класика, класика. Одинадцятка – це також про вибір, бо один плюс один – це буде два. Два – двійка. Двійка – це вибір. Йдемо далі в зону тіньового союзника. двадцять один, чотири, десять. Ми бачимо четвертий аркан, який вже говорить нам про те, що в жінки стоїть задача навчитися екологічно будувати відносини з чоловіками. Тобто екологічно, без потреби подавляти їх. Там ми бачимо одинадцятку в центрі дуже сильну та потужну. двадцять перший аркан – це тема дипломатії, дипломатично будувати відносини. Десятка – це тема довіри. Довіри до себе, до своїх відчуттів, до чоловіка. Далі зона під сердечком двадцять один, дев'ять, шість. Шостий аркан знову ж в нас дублюється. Дев'ятий аркан – тема закритості. І двадцять перший – дипломатія, комунікація. Дивіться, взагалі-то ми не можемо сказати, що типу, ой, вона отримала такий урок, значить їй потрібно навчитися довіряти чоловікам. Ні, тут взагалі-то не про це. Ми не знаємо, який бекграунд цих відносин, що там в них взагалі відбувалося. Ну, тобто, це ж не відбулось ось так, правильно? Це мало свою якусь певну історію, тобто так складалося. Дев'ятка, яка дає завжди урок на вміння відкриватися у відносинах, проговорювати те, що для мене цінно, те, що для мене важливо, те, що для мене корисно, чого я хочу, чого я не хочу, ось цей дев'ятий аркан, да? Шостий аркан, знову ж таки, тема вибору, кого я обираю, чи взагалі я обираю себе, ну, чесно, якщо я знаю, що він там десь ходить, що він мені, наприклад, зраджує, да, я про це знаю, я про це мовчу, чи влаштовує мене це, чи це екологічно по відношенню до себе? Тобто ми не говоримо про вибір партнера поки що, ми говоримо про те, що чи обирає вона себе в цих відносинах. Бо якщо вони домовились і типу всіх це влаштовує, це одна історія. Але якщо ні, то вона мовчить, вона це накопичує, накопичує всі ці емоції по дев'ятому аркану в зоні відносин, а потім одинадцятий аркан – бабах!
Здрасте, забор покрасьте. Да? І потім може бути дуже багато агресії, дуже багато агресії на себе, на світ. А подивіться, в зоні тіньового союзника, тут треба вставити скріншот, стоїть якраз двадцять перша енергія. двадцять перша енергія, яка в мінусі може давати образи на світ. Четвірка – образи на чоловіків. Дев'ятка під, під сердечком. Який урок взагалі в цих відносинах? Навчитися відкриватися. І навіть якщо мені це не подобається, я прийду і з тобою про це поговорю. Без потреби на тебе давити, я просто проговорю про свої відчуття, почуття, взагалі про свою позицію в цих відносинах. І ми по двадцять першому аркану вирішимо, що з цим робити далі. Чи може ми будемо щось будувати, чи ні, чи як взагалі. Подивіться тепер на дванадцятий аркан на верхівці та двадцять перший в зоні тіньового. Я знаходжусь в жертовній такій позиції, я нию, що мені нічого не подобається, і навіть можуть бути образи на світ в тому числі, але я нічого не роблю, да, бо я закрита. Дев'ятий аркан. Ну, типу. А як тоді вирішити це питання? Ніяк, да? Безперечно, безперечно, ми ще повинні подивитися матрицю чоловіка, що там його вмикає, і матрицю сумісності. Тобто це прям буде такий high level, це буде дуже круто. Але навіть продивившись і ядро особистості, тіньовий союзничок, і зону під сердечком, ми вже ого скільки інформації побачили. Безумовно, ми не можемо робити вибір за клієнта, ми не можемо вирішувати ці проблеми за клієнта, да? Ми не можемо казати, ось він такий негодяй, треба піти, тра-та-та. Але ми можемо максимально підтримати клієнта і максимально розкрити ситуацію через матрицю, ось як воно є. Да? Тобто подивилися її матрицю, пішли в його матрицю, сумісність, побачили, що там, дали певні рекомендації, бо якщо вони, в принципі, ніколи не розмовляли, то вибачте. І якщо дванадцятий аркан програвався так, що вона все життя поклала на ці відносини і взагалі ніколи не обирала себе, то, можливо, її кордони неодноразово вже порушувались у цих відносинах, а чи помічала вона це, чи ні? Питання залишається відкрите. Тому мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу цього розбору, взагалі такого формату. Я чекаю вас в коментарях. Якщо ви хочете так само круто навчитися розбирати матрицю, пишіть мені. В мене є як курс з нуля, так і наставництво. Тож чекаю вас на індивідуальній роботі і дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам найпрекрасніших консультацій. Всім пока-пока!